Обкошує город, а я полю. Ось так що ось таке. То сказали, що ми недобре робимо, що в неділю на городі робимо. Нас навіть, щоби хотіла нині в город лізти, то дулю влізеш після того дощу. Ось так що ось таке то. Ну, але ж нічого, всяко є. Так. Маруся, Івана, ага, читала, Надя, бабуся Галя, Таня Ворона, Богдан Турта, Катерина Возна і всім міцного здоров'я і мирної нічки. Петро Лященко, слава Україні, Бахмач, Чернігівщина, героям слава, доброго вечора вам. Івана Капечук, дощ цілий день, а я цілий день проспала. Ну, я цілий день не виспала. Ось, але те, півдня провалялася так. Таня Ворона, що в тебе болить? Ні, нічого не болить, дихати не дає. Погода паршива. Трохи дихання забиває. Ну нічого, воно пройде зараз. Маруся, у нас сьогодні гроза була. Дождик хороший был, приготовила ужин. Сейчас закриваю компот із красної смородини. Бог вам поміч, смачного вам компоту, хай все буде добре. Валентина, всім доброго вечора та мирного неба. Доброго вечора і вам миру і спокою, хай все всіх буде добре, тільки хороших новин. Ілля, привіт. Надюша, Таня Ворона, Петро, добрий вечір. Івана, Ілюша, привіт. Марина Павлик, у нас сьогодні уночі і цілий день йшов дощ. У нас вночі то дуже дощ йшов, такий, що аж ну-ну, а це вдень був, ну то був, то не був такого. А зараз то хмара є, ну на ніч нас передають на цілу ніч дощ. Але зараз бачу теж, і також є, он де капає стріхи. То значить є дощ. О. Так що ось таке. То Богдан Турта, Івана Капечук, добрий вечір, добрий вечір, Богдане. Івана, Богдан, доброго вечора, Таня Ворона, Марина, добрий вечір, Таня, Богдан, привіт. Богдан, Маруся, добрий вечір. Марусина, Богдан, привіт. Богдан, Тетяна, добрий вечір. Доброго всім вечора і міцного здоров'я, приємного спілкування. Хай всіх все буде добре. Тетяна, жарила кабачки по вашому, Люба, рецепту. Мені сподобалися, бо хотілося приготувати щось по-другому. Тушені не дуже люблю. Я також тушені не люблю. Ось такі пожарені, от мені сподобалися. А саме головне те, що не треба пальці вимащувати. Взяла собі вилочкою, наклала, наклала, по стінках кабачком обтерла, щоб все вибрати. Ось, пожарила і все прекрасно. І смачно, і бігом порівняно. І мені сподобалося також.
Так, що ось таке то. Ілля, привіт, Іваночка, сонечко. Богдан Турта, Люба Сафронівна, Ігор, Наталя, Іван, доброго вечора. Доброго вечора, Богдане. Тобі також всього самого найкращого. Хай все у тебе буде добре. Так, Богдан, 38. Ну, у мене 37 показує. Світлана Михнюк, доброго недільного вечора. Всім приємного спілкування. Доброго вечора, Світланочко. Хай все буде добре, миру і спокою. Тетяна, Богдан, доброго вечора. Богдан, Світлана Михнюк, добрий вечір. Таня Ворона, Світлана Михнюк, доброго вечора. Таню, а там от ти відео показувала, де ті, червона рута в тебе, квітки от показувала на тій другій клумбі, що ти казала, що там щебінь. То вроді там ти показувала, а може то на першому. Червона рута казала, що треба зернятка збирати. А що з тими зернятками? Просто на насіння збирати чи для чого? Ті зернятка збирати? На що вони? От мене зацікавило, скажи мені, якщо ти знаєш, для чого і на що ті зернятка. Ігор, подивись, ти вже зараз мені щось понажимаєш. Положи телефона збоку. Ось. Напиши мені, будь ласка. Так, Богдан, Світлана Михнюк, добрий вечір. Таня, Світлана Михнюк, доброго вечора. Катерина Возна, добрий вечір. Богдан вітається. Марина Павлик. Я бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, яку підкормку давати молодій кізці, щоб вона